Привіт, друзі! В цьому огляді познайомлю вас з електричним скутером Maxxter NEOS три. Розповім про особливості та переваги цього транспортного засобу, щоб визначити, наскільки він придатний для міських поїздок. А ще більше відео про техніку від цього бренду та не тільки ви знайдете на нашому каналі. Тож приєднуйтесь, підписуйтесь і приємного вам перегляду. Загалом електроскутер Maxxter NEOS три виглядає як і більшість аналогічних моделей. До мене на огляд прибув ось такий екземпляр у такому насиченому синьому кольорі. Сидіння чорне, достатньо велике, щоб кататися на скутері удвох. Проте, якщо ви маєте у планах вести з собою пасажира, то зважайте, що ваша загальна вага плюс багаж має складати не більше двохсот кілограмів. Традиційно під сидінням знаходиться міський багажник. Ще один знімний бокс для речей розташований позаду. На ньому є доволі великий і помітний світловідбиваючий елемент. Ну і трохи нижче вже на самому скутері є стоп-сигнал і показники поворотів. Завдяки безколекторному двигуну потужністю півтори тисячі ват Maxxter NEOS три стрімко та прудко розганяється. Цей двигун забезпечує швидкість до сорока п'яти кілометрів на годину та навіть більше, ну якщо мчати по ідеальній рівній дорозі, та ще й з гірки. Maxxter NEOS три оснащений ємним акумулятором сімдесят два вати двадцять ампер годин. Максимально повного заряду може вистачити на вісімдесят кілометрів пробігу. Проте в реальних умовах наших доріг він розряджається дещо швидше, приблизно п'ятдесят-шістдесят п'ять кілометрів. Відновити ж потенціал батареї можна за шість-вісім годин. Маю відмітити, що в цій моделі передбачена функція круїз-контроль, яка не лише додає комфорту, повірте мені, це реально круто, а ще й дозволяє економити заряд акумулятора. Особливістю Maxxter NEOS три є безкамерні та зносостійкі шини. Вони забезпечують плавну їзду, завдяки чому можна подорожувати навіть по нерівних дорогах. Скутер оснащений яскравим лед дисплеєм. На ньому можна відслідковувати важливу інформацію щодо поїздки: швидкість, пройдений шлях, рівень заряду акумулятора.
Протиугонна система включає замок для механічного блокування колеса і гучну сигналізацію. Звісно, якщо комусь ну дуже припече і захочеться його викрасти, то це його не зупинить. Проте таким захистом його можна спокійно залишати на деякий час на парковці біля магазину і в інших громадських місцях. Отже, Maxxter NEOS три – це скутер, який поєднує потужний двигун, великий пробіг на одному заряді, зручність та безпеку. Він призначений для тих, хто цінує стиль, надійність та комфорт у своїй щоденній поїздці. Підводячи підсумок, можу сказати, що дизайн електричного скутера Maxxter NEOS три сучасний. Мотор потужний, а заряду акумулятора вистачає для тривалих подорожей. Враховуючи всі переваги цієї моделі, вона має всі шанси стати відмінним вибором для тих, хто шукає зручний та екологічний засіб для пересування містом або навіть у сільській місцевості. Дізнатися більше про характеристики, комплектацію та актуальну вартість цього скутера ви зможете, як завжди, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!